Добрий день, підписники. Довго мене не було в Україні. Не ходив на рибалку. Зараз листопад 17-го року. Перші числа 3 чи 4. Вроді би 3. Прийшов на озерко біля спіртзаводу в місті Рава-Руська. От воно, вода впала, тому що власник поспускав навкруги всі інші озера. Відповідно, в цьому озері вода впала. Але це ще, слава Богу, не спускав. Значить, буду сьогодні пробувати ловити щуку. Купив собі такі девайси. Купив собі Shimano Katana в розмірі 210 з тестом 10-30 грам. Купив собі також Ryobi ecusima 2000. От. Жилку якусь купив у флагмані також. Жилка не скажу, що дуже добра, тому що коли її намотував, відчувалось на пальцях такі, якби, не знаю, чи перебита, чи перетримана якось, може перележала трошки. Ну, наразі буду її пробувати, як вона себе покаже. Також буду тестувати, власне, саму удочку і саму катушку. Наразі кілька разів кинув, досить непогано. Мені подобається. Пробував в магазині купити більшу катушку, мається на увазі сам розмір 3000. 3000 не підійшла, тому що вона заважка. Вона нема рівноваги, не відчувається, що катушка переважує і незручно тримати. А закидувати тим більше. Також купив там вже тут в Україні Мепс Циклоп, золото, двоєчку. Зараз я його покажу вам. От він. Дуже вона хвалена. Отака. Поводок кетчер 30 см. Завжди купую чим подовші поводки, тому що в мене вже був випадок, коли клюнула дуже велика щучка в районі 7-5 кг. Заглотнула повністю весь короткий поводок, відкусила жилку і втекла. Чого я був дуже злий. Бльосни. Такі от звичайні купив собі Strike Pro, чи як воно там називається. От така штука. Буду його пробувати, вага в неї 9 грам. Купив в Польщі, ціна його 16 злотих 50 грош. Трохи дорого. В країні такі штуки дешевші. Взагалі в Польщі невигідно купувати рибальське приладдя, тому що воно дуже дороге.
Купив собі отакого Джексона. Вага. Яка ж вага? Хер його знає, яка вага. Вага нормальна. Так, от такі справи. Буду тестувати, пробувати. Перед катаною в мене була удочка Дам від німецької фірми з таким самим тестом, тільки вона була телескопічна. Вона була набагато важча. Але мені було з нею зручно те, що якщо я йду пішки, то сумку кинув, на озері розклав, а тут двохскладкова і її треба носити, то трохи дає свої незручності. Ну, але хотів я отаку удочку суто попробувати, як нею ловиться таким спінінгом. Поки що кажу, кілька раз кинув, мені сподобалось. Легко закидається, нормально тримає, не лапшить. Добре йде все. Жилка 25-ка, 0,25 жилка. Якась там екстрім чи що, якась біда. От, ще буду пробувати на отаку блісну ловити. Колись я на неї добре ловив. Сам зробив зі срібної звичайної ложки. Вигнув трошки, дав червоний хвіст. Брала на неї щука. Досить непогано клювала. От. Погодка нині нормальна, вчора падав дощ. Сьогодні дощу нема. В цьому озерку є щуки, є щуки. Дуже великі, тому що озеро вже п'ятий, або четвертий рік не спускалось. Цього року тут я ловив максимум кілограм, півтори, колеги ловили по 2, по 3 кілограми щуки ловили тут. Є амур, карп величезний, але зараз він вже не активний, вода вже прозора, риба вже пішла на зимові ями. Буду тестувати, дивитись, пробувати. Потім у звіті викладу, як воно себе поводить. Чи сподобалось мені. От такі справи. Дякую за увагу.